Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо, як при розв'язуванні задач використовувати повне розгалуження. Для початку давайте пригадаємо блок-схему повного розгалуження. Ось повне розгалуження має таку блок-схему. І як же у нас працює? Спочатку у нас дані перевіряються за допомогою умови, яку ми конструюємо. І результат перевірки умови може бути правда або брехня. Якщо у нас умова true, тобто правда, то у нас виконується блок команд 1. Якщо у нас умова хибна, тобто false, то у нас виконується блок команд 2. Ми з вами прописуємо і команди для блоку 1, і команди для блоку 2, так як ми наперед не знаємо, яким же буде результат перевірки умови. Давайте розв'яжемо декілька задач. Перша задача. Уведіть ціле число, виведіть повідомлення, число парне чи непарне. Як же визначити, число парне чи число непарне? Давайте поділимо парне число на 2 і непарне число на 2 і подивимося, що ми будемо мати в результаті. Наприклад, 4 поділити на 2, беремо по 2, мінус 4 і остача 0. І 5 поділимо на 2. Беремо по 2, мінус 4 і остача 1. Бачимо, коли ми ділимо число на 2 і остачі отримуємо 0, значить це число парне. Якщо ми в остачі отримуємо не 0, значить це число непарне. Ось таку умову ми з вами і використаємо. Нехай наше число буде називатися х. І коли ми поділимо це х з остачею на 2, і воно буде дорівнювати 0, то ось наша умова, яку ми побудували, то тоді це число парне, а якщо ця умова буде хибна, то тоді число буде непарне. Давайте тепер напишемо програму.
Спершу нам потрібно ввести з клавіатури число. Для цього ми використовуємо конструкцію, яку ми вже знаємо. X присвоїть функція int, яка перетворить те, що ми введемо з клавіатури в ціле число. Потім функція input. За допомогою неї ми можемо вводити з клавіатури символи. І пропишемо в дужках, аргументом функції input буде запрошення. Введи натуральне число. Введи натуральне число. Тепер, коли ми знаємо число, ми можемо перевірити, яке воно. Прописуємо if, пропуск і пишемо нашу умову, яку ми з вами створили. Остача від ділення х на 2 і порівняємо з нулем. Х, остача від ділення на 2 і дорівнює 0. Ставимо двокрапку, переходимо на новий рядочок і прописуємо команди гілки true, так як у нас спочатку прописуються такі команди. І нам потрібно вивести на екран повідомлення, що число парне. Пишемо команду print, відкриваємо дужки, відкриваємо лапки і пишемо число парне. Переходимо на новий рядок, прописуємо в лівому положенні під словом if слово else, ставимо двокрапку, переходимо на новий рядок і прописуємо команди гілки false. Під print з таким самим відступом пишемо наступний print. Print в дужках відкриваємо лапки і пишемо число непарне. Ось такий вигляд має наша програма. Тепер давайте її запустимо і подивимося, як вона працює. Запускаємо нашу програму. Введи натуральне число 5. Enter. Число непарне. Запускаємо ще раз програму. Введи натуральне число 8. Enter. Число парне. Наступна наша задача.
Уведіть число, виведіть повідомлення число додатнє чи від'ємне. Прибираємо умову цієї програми і прибираємо значення функції print. Як же можна визначити, що число від'ємне чи число додатнє? Ми знаємо з вами функцію модуль числа і можемо її використати. Наприклад, у нас буде число від'ємне і число додатнє. І якщо ми порівняємо це число з його модулем, тобто 2 дорівнює модуль 2, то результат буде у нас true. А коли ми порівняємо мінус 3 з модулем мінус 3, то результат у нас буде false. Наприклад, ми можемо побудувати таку умову. Нехай у нас наше число, ми назвемо його x, і якщо x буде дорівнювати модулю x, а це функція ABS від x, то число буде додатнє, якщо ж ця умова буде хибна, то число буде від'ємне. X присвоїть int input введе натуральне число, цю команду ми залишаємо. Після службового слова if прописуємо нову умову. X дорівнює ABS від x. Якщо ж ця умова буде істина, тобто число дорівнює модулю цього числа, то це число парне. І в команді print в гілці true ми пишемо число парне, число додатнє. Число додатнє. Інакше це число від'ємне. Зверніть увагу, в слові від'ємне у нас є апостроф, тому в команді print ми будемо використовувати не одинарні лапки, а подвійні лапки. Запускаємо програму. Забув поставити двокрапку після умови. Запускаємо програму.
Введи натуральне число 7. Enter. Число додатнє. Запускаємо ще раз програму. Введи натуральне число мінус 4. Enter. Число від'ємне. І давайте розглянемо нашу третю задачу. Введіть значення аргументу і обчисліть значення складеної функції y дорівнює x квадрат, якщо x менше 5, і x мінус 5, якщо x більше або дорівнює 5. Тепер нам потрібно побудувати умову, яку ми будемо перевіряти. У нас є дві умови: x менше 5 або x більше або дорівнює 5. Ми можемо обрати або ту, або ту умову, як нам буде зручно. Давайте спочатку оберемо першу умову, а потім оберемо другу умову і подивимося, як у нас буде виглядати програма. Беремо умову x менше 5 спочатку. Будемо писати програму заново. Аргументом нашої функції може бути будь-яке число. Тому наша команда буде виглядати наступним чином. X присвоїть float, в дужках input і в дужках пропишемо введи аргумент функції. І тепер прописуємо нашу команду розгалуження. If пропуск. І спочатку напишемо нашу першу умову x менше 5. X менше 5, поставили двокрапку, Enter. І прописуємо команди гілки true. Тобто, якщо в нас x менше 5, то функція знаходиться x квадрат. Y присвоїть x квадраті, Enter. І виводимо на екран відповідь. Print. В дужках прописуємо лапки і в лапках пишемо y дорівнює, за лапками ставимо кома і y. Enter. Повертаємося в положення ліве під службовим словом if і прописуємо службове слово else. Ставимо двокрапку, Enter. І тепер прописуємо, що потрібно робити, якщо умова x менше 5 буде хибна. А якщо умова x менше 5 буде хибна, відповідно x буде більше або дорівнює 5, тому значення функції ми знаходимо x мінус 5. Пишемо y Присвоїть x мінус 5 і виводимо на екран відповідь print. Відкриваємо дужки, відкриваємо лапки, y дорівнює, за лапками ставимо кому, y. Давайте запустимо програму і подивимося, як вона працює. Запускаємо, введи аргумент функції. Спочатку введемо число менше 5, наприклад, 2. Enter. Бачите, y дорівнює 4. Тобто у нас значення функції знайшлося за формулою x квадрат. Запускаємо програму ще раз. Введемо, введи аргумент функції, введемо 7, Enter. Y дорівнює 2. Тобто 7 мінус 5 буде 2, і от у нас значення функції 2. Також ми можемо використати з вами другу умову x більше або дорівнює 5. Ми можемо її перевіряти. Змінимо нашу умову x більше або дорівнює 5. В цьому випадку ми просто міняємо з вами гілки false і true місцями. Бо коли у нас x більше або дорівнює 5, і це буде правда, то нам потрібно знаходити функцію за формулою x-5, у іншому випадку за формулою x квадрат. Тобто міняємо, сюди ми пишемо x квадрат, а сюди ми пишемо x-5. Давайте запустимо програму і подивимося, як вона у нас працює. Запускаємо програму, введи аргумент функції 7, Enter, y дорівнює 2. Запускаємо програму ще раз. Введи аргумент функції 2, Enter, y дорівнює 4. Ось таким чином ми з вами використовуємо повне розгалудження при розв'язуванні задач. Дякую, що дивилися. Зустрінемося наступного уроку.